Сьогодні знімемо відосик про гелік для З С У. Постараюсь вкластися в десятихвилинний інтервал, даби мій монотонний, моя монотонна розмова вам не встигла набриднути. Поїхали. Пригнали такого монстра, блядь. Сказали зробити, а то вам буде за роботу. Отак і робимо.
Ну пробуй, чи догори лапка йде наверх.
Звісно, то жарт. Всі роботи виконуються безкоштовно. Іноді беремо тільки гроші за запчастини. Але мова буде не про то. Мова буде ось. Коротше, є у нас оцей хлопець Гелендваген. З минулого відео я вам його показував. Ось такий він у нас. A M G, Mercedes, S L K. Щось тут, коротше, то нам на той шильдик насрать. Нас цікавить мотор і всі проблеми, з якими у нас до нас поїхав. Будемо розмовляти з вами сьогодні про діагностику. Якщо, наприклад, ми бачимо, що у нас тут такий купу пінів, ну нема змоги купити перехідника, щоб почитати помилки. Але сьогодні я вам розповім про діагностику двома пальцями. Значить, почнемо з чого? Почнемо з салону. І першої жалоби у нас не знімається. Виходить, як коробку ставиш на паркінг, у нас вона далі не знімається. Тобто вона клине. Ось. Як зняти, це, це на любій машині. Має бути, так сказати, аварійна кнопка, при натисканні якої має зрушитися з місця цей рычаг К П П, і машина мусить поїхати, хоча би як. Значить, в даному випадку у нас отут є таке віконце, сюди запихаєш якусь викрутку і натискаєш, і в принципі воно зрушується з місця. З місця. Ось, опять же таки двома пальцями, <laughs> тут трьома, одним натискаєш, другим зрушуєш з місця рычаг К П П. Як діагностувати таку проблему? Значить, беремо, включаємо наш той мотузочок, який знаходиться у нас в голові, на якому тримаються наші вуха. Називається ізвіліна. <laughs> Шуткую. Е, тобто, що може бути? Ну, теоретично, якщо пов'язати Якщо ми, ну як типу нормально типу, знімати цей рычаг, треба натиснути гальма, і далі воно мусить ну, дати нам можливість перемикати, вибирати передню, задню або нейтральну. То ну, перше, до чого треба прив'язатися, то скоріш за все, що у нас є проблеми, що не, ну, це одна із таких проблем, що вона не бачить блок керування, не бачить то, що натиснуті гальма. Тобто, що це може бути? Може бути банальна перегорівша закорочена лампочка в стопах. Може бути жабка тут, яка ну, типу, при натисканні замикає контакти і таким чином може їх бути тут дві. Одна йти на стопи, інша йти на цей, на блок керування. Ну, то вже треба рухатись у тому, у тому напрямку. Коротше, то ми зробили, у нас все перемикається. Далі у нас була жалоба на те, що на те, що знов таки цими двома пальцями не крутився руль, ну то у нас текла рульова рейка і були погані гальма. Йдемо сюди. Йдемо сюди. Рульова рейка у нас текла, я вже думав знімати, перебирати там всі е- сальники, ущільнення дивитися, але виявилося все банально. Просто оце з'єднання, воно не таке звичайне, як на всіх. Тобто це не сквозний болт, а це є заглушка, викрутив яку всередині вже буде безпосередньо болт з скрізним отвором. Ось, тобто треба відкрутити оцю заглушку і всередині дотиснути. Це було як на подачі, так і на обратці. Залили, помили, проблема пішла. Далі у нас ще така проблема: тугі гальма і е, не розвиває потужності. Е, як це можна пов'язати? Опять же таки, діагностика двома пальцями. Тобто машина не розвиває потужності із-за чого? Ну, скоріш за все, що це не додуває турбіна. Як це перевірити? У нас є, ну, отак отут зроблений, як уже є, інтеркулер. Тобто від турбіни завжди можна знайти патрубок, який йде в впускний колектор, і цими ж двома пальцями таки зжати, попросити, щоб хтось вам погазував. Тобто має твердіти і, ну, грубо, грубо говоря, має бути наддув. Тобто, якщо пальці розжимає, ви не зможете стиснути, то зрозуміло, що турбіна не додуває. Далі, в нашому випадку, як то можна пов'язати з тугими гальмами? Все дуже просто, тому що вакуумний насос, який е, робить вакуум, так як у турбодизельних моторів е, немає, е, так сказати, немає розрідження, то у них ставлять вакуумні насоси і, як правило, магістраль, яка йде до вакууму безпосередньо гальмівного, і вона може бути або в одній системі, ну тобто через тройники йти від вакуума, йти до клапан керування турбіною. Ось це, до речі, вакуумний акумулятор у нас для згладжування пульсації вакуумного насосу. Ось, і таким чином вже, в принципі, ми можемо зробити висновок, що у нас або, але, ну, також треба подивитися, та, чи у вас, е, де він той, блін, вакуумник? А во. Во воно пішло. Ні, тут у нас, а, ну так і є. Ось у нас іде з вакуумника пішла магістраль, та? Ось тут у нас іде зворотній клапан, розгалудження, і це вже пішло на керування турбіною. Тобто одна магістраль. Тобто ми можемо зробити, поєднати ці дві причини і зробити вивід, що у нас типу не працює вакуумний, або він, ну, не дає е, такий е, вакуум, який, якого б вистачало, щоб спрацьовував актуатор турбіни і вистачало на гальма. Але вакуумним може бути все добре, треба зняти цю магістраль, і є дуже багато відео, як зробити димогенератор, там можна зі звичайної банки і е, цигарки, і е, продивитися цю всю магістраль на предмет того, що десь воно лопнуло і тупо банально підсасує повітря, так як магістраль вона об'єднана в одну, то звісно, що буде, буде коротше, втрата вакуума. Ось, але ще бувають турбіни, які не керуються клапаном, який керує турбіну, а вони там типу самі себе керують. Тобто на улітку, яка є холодною і не на всосі, а на, вже на, безпосередньо на випуску, там є отвір, я вам зроблю вставку тої турбіни, і він з'єднаний на пару з актуатором турбіни, яка або перекриває геометрію, або, ну, скоріше за все, то старі турбіни перекриває перепускний клапан. Тобто є тиск, якщо він є надлишковий, то він таким чином перекриває вихлопні гази, турбіна менше крутиться і таким, типу, напівмеханічним способом регулюється турбіна. Значить, не розвиває оберти, може бути заклинена Перепускний клапан в даному випадку, або геометрія. Може бути пробитий е, сам мембрана актуатора, або е, може бути лопнувша шлангочка. В даному випадку у нас тут, як би так показати, розбита повністю е, втулки. В рідких випадках е, забивається трубка маслоподачі і турбіну просто клинить. Ось її неможливо провернути. Ну, в даному випадку у нас, е, у нас що? У нас клапан регулювання. Ось, і насправді, що тут було, то була лопнувша трубка, і таким чином під, підсос повітря був, і не було ні гальм, не розвивав потужності. Далі. Е, так, з цим розібрались. І ще один момент хотів розказати, також діагностика тими ж таки пальцями. Значить, на що? Хоча б раз у тиждень або у місяць, якщо у вас машина пройшла двісті тисяч, перевіряти, засовувати в або розширювальний бачок, або в радіатор, в даному випадку є і то, і то, туди і перевіряти, от як тут, на наявність мастила. От якщо подивитись, не фокусується. Коротше, мастило там є. Є вже е, трохи плями мастила. Про що то нам говорить і чому це треба перевіряти? Тому що, як правило, е, машини, які обладнані маслотеплообмінником, а вони, якщо турбова машина, вона всі обладнані маслотеплообмінниками, він має свойство коригувати і пропускати. Тобто масло попадає в антифриз, антифриз потроху, так як тиск масла може доходити до шести атмосфер, антифриз, ну, максимум там до двох. Тобто масло витискає антифриз, антифриз уходить, масло, по-перше, тікає з двигуна, по-друге, забиває систему охолодження і таким чином, ну, найпростіший варіант — це те, що поведе головку блока, машина почне троїти, а найгірший варіант — то типу заклине двигун, якщо не слідкувати за рівнем масла. Тому, якщо у вас машина більше двохсот тисяч турбодизель, або взагалі неважлива турбова машина має масло теплообмінник, даби не попасти на ремонт, просто візьміть його превентивно, поміняйте і не будете знати горя, так сказати. В даному випадку ми ще замовили, тобто він буде мінятися. І, в принципі, та й все. Він трохи у нас був вдаряний. Відрихтують капот, відрихтують бампер, пофарбують його, та й поїде він на бойове своє завдання. Якось так.